Ініціатива «Швейна рота», вона має свою філософію. По-перше, одяг не має бути дорогим. Да? Ми намагаємось максимально зменшити собівартість. Чому в нас, наприклад, ліпучки? Тому що логістично в нас майстрині шиють майже по всій Україні. Не кожна майстриня має повністю обладнання, як, наприклад, в цеху. І ми спростили лікала для того, щоб іноді або тільки на швейній побутовій машинці, або на машинці з оверлоком можна було пошити цей одяг.
Вони шили спочатку для фронту і там балаклави, ну таке всяке. А потім е, був допис про те, що одяг пораненим дуже потрібний. В мене був маленький шведський блог, і я організувала збір на тканину, і ми зібрали там п'ять тисяч. Мені сподобалось допомагати, в цьому брати участь, і якось з того часу і почалось.
Ми просто принесли свої машинки. Як у мене була машинка вдома оверлок, у Марини була машинка вдома оверлок. А дівчата, які вже тоді виїхали з Дніпра, бо ніхто не знав, як швидко будуть просуватися російська армія, і а, тоді виїхали, і вони давали своїм рідним ключі, і рідні відкривали квартири, щоб нам віддати машинки. І у нас так, таким чином назбиралася тоді техніка.
Всі майстрині працюють на волонтерській основі. Взагалі швейна рота налаштована на те, щоб будь-яка майстриня, яка знаходиться в себе вдома, могла пошити одяг. Для цього формуються набори з кроєм, з певною фурнітурою спеціально під цей крій.
Ми відправляємо там, в села, в міста по всій Україні. І за кордон ми відправляємо крій в Швейцарію. Зараз у нас виходить більше тридцяти вже підрозділів по всій Україні. В сайті внизу географія швейної роти, там можна погортати, подивитися, які підрозділи по Україні. І за кордоном це швейна рота Швейцарія, Німеччина, Монтенегро, Чорногорія, Канаді, в Ванкувері і в Торонто, в Англії пан Девід шиє. Це англієць, він просто пішов на курси шиття для дорослих, йому щось там було п'ятдесят п'ять-шістдесят років приблизно, ну і він такий, ну, вже такий в поважному віці, а, і просто почав вчитися шити. І у нас можна на сайті на нашому завантажити лекала, роздрукувати їх на принтері а чотири, склеїти, і в тебе вже готові лекала для того, щоб пошити адаптивний одяг. І е, через нас вони знають, до кого передати, бо пошити це одне, а передати, щоб точно знати, що цей одяг буде потрібен, що він точно попаде до поранених, що його там не будуть продавати ніде, бо всяке, ну, тут всяке може бути, а, і що не буде просто лежати десь на складах, а що саме його будуть використовувати. У нас вже така база волонтерів в усіх містах, які саме опікуються хлопцями в лікарнях, що ну, постійно, постійно є потреба.
Адаптивний одяг спеціально зроблений, розроблений для того, щоб його можна було знімати і одягати на пораненого, максимально не торкаясь його і не роблячи йому, не завдаючи йому болі. В нього є, наприклад, рукав, який має повністю, повністю розібрану частину. Тобто, в звичай-, да, бачите, в звичайному одязі ми такого не маємо. Да? І хлопці, якщо мають апарат зовнішньої фіксації, вони просто не, не, ну, не притягнуть в жодний рукав е, руку, іноді навіть піднімати, да, складно, важко. А тут одяг просто як розлітаєчка, зверху склали, знизу зачепили. Штани в нас теж, це наша стандартна модель, вона по двом сторонам так само розкривається, має застібки аж до низу. Найпоширеніший – це труси. Вони, це білизна, яка постійно потрібна. Далі вже від сезону залежить штани або двонитка, або теплі штани з начісом, для того, щоб хлопці могли навіть на вулицю в них виїжджати, виходити. У нас був такий випадок, коли в лікарню привезли труси, і там були котики. І поруч лежав хлопець в палаті, якому не потрібні були адаптивні. Але він, коли побачив котиків, він так їх просив, що ми, <laughs> що ми йому передали. Бо от саме, саме, саме це він, його дуже-дуже порадувало. Ця, наприклад, вона е, цільна футболка, а з одної сторони є е, застібки. Ми робимо так, щоб вона була максимально універсальна. Два плеча, а от боковий шов, да, ми маємо застібку з одного боку. Вони просто самі по собі такі веселі получилися в цей раз. Хтось теж, да. Це, до речі, магазин тканин задонатив тканину.
З чого ми шиємо шорти? Ми шиємо шорти з внутрішнього шару кросівок New Balance. Виявилося, що це дуже класна тканина для шортів. Нам її прислали там п'ять коробок, чи чотири коробки, п'ята на митниці заблокована, і нам її поки що не віддають, а чотири до нас доїхала, і вже пошили щось близько чотириста шорт саме з цієї тканини.
Чого ми стали шити е, бандажі? Тому що готові вироби, які можна купити, вони по стандарту йдуть трошки коротше. І е, тоді... Е, так.
Долоня не влізає туди.
І вона висить, це болюче. Тому вони, ми просто робимо подовжену і, і таким чином е, вирішили ряд питань.
Якщо один запит для пораненої жінки, то десь приблизно сімсот-вісімсот для поранених чоловіків, тобто, ну, значно менше, це, ну, добре, але, на жаль, з кожним місяцем все збільшується ця кількість. А для дітей поранених також шиємо, які постраждали від обстрілів в різних містах України. Для цивільних жінок, чоловіків також шиємо для тих, хто постраждав від обстрілів. Дуже важливо загалом поширювати інформацію про адаптивний одяг, що він є, бо поки ти не є пораненим, то е, немає, ти не звертаєш увагу.
Дійсно, ми віддаємо одяг безоплатно, тому що вважаємо, що поранені на етапі їх е, реабілітації не мають платити е, за одяг, в яких, в якому їм буде просто зручно.
Для того, щоб отримати адаптивний одяг, потрібно а, в Google ввести «Швейна рота», і там вийде сайт «Швейна рота». Відкриваєте його, там одразу ж в першому вікні є кнопочка «Замовити адаптивний одяг». Натискаєте «Замовити адаптивний одяг», вас переводить в Google форму. В Google формі ви відмічаєте адресу для доставки, який у вас розмір, яка частина тіла поранена, що потрібно, футболка адаптивні, шорти адаптивні, штани адаптивні. І все, і впродовж одного-семи днів ми до вас відправимо.
Кожний виріб ми намагаємось покласти смаколики, і є бірочка, де пишеться, який розмір або від кого, з якого міста.
В одному пакунку може бути там труси з Тернополя, штани з Дніпра, футболка з Харкова.
Всеукраїнська посилка.
Да, да. І коли дівчата, коли вже відправляються на запит, я думаю, що пораненим точно це впадає в око і викликає емоції.
Минулий рік я провела тут кожен день після навчання. Тут все проходило зараз трошки зі вступом, менше часу тут проводжу, але все одно стараюся працювати.
Куди вступати збираєтесь? Медичний університет. Ого.
Те великий вплив мав проект «Швейна рота» на вибір майбутньої спеціальності.
Дуже, дуже сильно.
От у нас є, е, Іринка, це ж, це ж від твого ба...
Тато.
Іринко, Ірин, це ж від твого батька?
Тато, тато робив. Так, так.
Вот. Це з... В нас є різні сувенірчики такі.
Це з гільзи.
От, швейної роти навіть якісь подарункові.
У нас кава за прасочку.
Небагато, не можемо похвастатися, але якщо от ми, наприклад, працюємо з якимось волонтерським фондом, за оцю.
Рано тому ж показав. На, бо ми їх не часто просимо.
Це ж від, від дружини військового, вона в нас замовляла, да, замовляла одяг для нього, вона робить такі на продаж і нам подарувала один такого досіка.
Це дівчини від дружини військового.
Слова.
Готує смачну каву. Вот. І мені здається, майстрині приходять на каву, а заодно ще й попрацювати.